Володимир Зеленський обговорить з Байденом запрошення України до НАТО. І зробити це український президент збирається до інавгурації Дональда Трампа. Почуємо далі.
Складно сьогодні говорити з президентом Трампом, бо він ще не в Білому домі, у нього немає всіх цих юридичних прав. І я збираюсь, до речі, подзвонити найближчим часом президенту Байдену, якщо у нього буде така можливість поговорити зі мною і підняти саме питання щодо запрошення в НАТО, бо він зараз є діючим президентом Сполучених Штатів. І від його позиції багато чого залежить.
До слова, Україна вже організувала нову контактну групу. До неї увійшли кілька країн Європи, які розробляли певні кроки до завершення війни. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, у питанні завершення війни у Європи має бути єдина позиція. З нами на зв'язку Дмитро ЛЕВУСЬ, це політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітання вам. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Вдається утримувати цю спільну позицію поки що, про що зауважує і на чому зауважує президент Володимир Зеленський, про те, що, ну, якщо не шлях до НАТО такий дуже терміновий, хоча про це ми також згодом поговоримо, але отримання загальної спільної позиції поки що це вдається?
Гадаю, що так вдається, тим більше, що насправді ось про цю контактну групу це спільна пропозиція за великим рахунком. Да? Тобто канцлер, точніше, глава партії ХДС і можливий кандидат в канцлери Федеративної Республіки Німеччина Мерц, він якраз теж запропонував, у нього була подібна ідея, але звісно, що у нього йшлося лише про 4 країни, а якраз українська ідея розширити, да, тут цю групу, можливо, контактну, і щоб туди увійшли ті країни, які підтримують нас, і Зеленський якраз однозначно зазначив, так чого три, да, давайте будемо говорити про більшу кількість. Тож, і це впевнено. Тож, гадаю, що так, саме ось цей прояв, знову ж таки, на тлі того поки що незрозумілого, який буде підхід з боку Сполучених Штатів, як на мене, така доволі показова демонстрація єдності.
Яка основна задача от контактної групи, зокрема? Тобто це обговорення і потім з надією на те, що на міжнародних майданчиках і міжнародних зустрічах саме ці партнери будуть активно наполягати на членстві України в організаціях? Чи як це працює?
Ну, по-перше, все ж таки тут треба виходити з того, що з точки зору України це ще один рівень підтримки, який Україна формує. Да? Тобто можна згадати, ми проводили саміт миру глобальний. Ми продемонстрували, да, як бачимо, виходячи з того з глобального саміту, який має бути план перемоги. Ми уклали угоди, низку угод безпекових і стратегічних теж з низкою країн, і практично, аби ця вся система була стійкішою і аби вона працювала, да, тобто таких ініціатив має бути більше. Да. Тому і ось тут, коли збираються держави, які дійсно допомагають Україні, і яких є, ну, однозначний погляд на те, що Росія не може перемогти, то тут це і ще один рівень підтримки безпосередньо в діалозі і зі Сполученими Штатами, і в можливим, да, діалогом щодо от формату, як має виглядати світ. І, звісно, так, в тому числі і це робота з тими, хто має підтримувати вступ України до НАТО, і набуття і отримання Україною реальних гарантій безпеки, але саме реальних.
От якщо саме до підтримки Сполучених Штатів Америки, те, про що каже президент України, що членство України в НАТО варто обговорювати вже зараз із нинішнім президентом США, саме з Джо Байденом, і хоче це зробити до інавгурації президента Трампа. Чи можна сказати, що це саме завдання Байдена зараз, і насправді що він може зробити? Знаєте, зробити крок на випередження?
Ну, насправді, Джо Байден міг зробити набагато раніше. Да? Тобто Вільнюський саміт – це було минулого року НАТО. Це був найкращий момент, коли запрошення України до НАТО можна було зробити, і це змінювало би взагалі політику по відношенню до Російської Федерації, це погіршувало позиції Російської Федерації, це, зрештою, не призводило б до якихось внутрішньополітичних проблем у Сполучених Штатах і навіть, ну, аргументи про те, що, мовляв, не всі партнери по НАТО на це погоджувалися, цей аргумент він не працює, да, бо була і величезна підтримка з боку іншої групи країн, які б, да, ну, допомогли би в цьому переконати. Тому цей крок він міг би бути зроблений. Та зараз, гадаю, Україна робить те, що і повинна робити, тобто показує принциповість позиції, що для нас вступ до НАТО є принциповим, що це єдиний, да, реальний механізм забезпечення нашої безпеки, навіть в тих умовах, коли, ну, очевидно, що діюча адміністрація США навряд чи може дійсно за цей проміжок часу, який залишився, да, забезпечити це рішення в НАТО. Але якщо ця позиція буде висловлена, що от діючий президент Сполучених Штатів, він за те, щоб Україна була в НАТО і треба дати запрошення, то в будь-якому разі це теж посилення позиції. Ну і весь час це нагадування, в тому числі Дональду Трампу і всім іншим політикам Заходу, що Україна не відмовляється від цієї позиції. І, до речі, весь комплекс заяв українського МЗС, президента Зеленського останнім часом, він спрямований також саме на це. Тобто це частина ось цього великого задуму довести цю думку.
Цілком ймовірно, що і переконливо, що Путін не хоче закінчення цієї війни, тому він ніколи не зробить цей крок добровільно. Так вважає президент України Володимир Зеленський. За його словами, під час візиту до Франції він розповів Трампу та Макрону про потреби України на полі бою. Почуємо.
Я наголосив і президенту Макрону, і президенту Трампу. Передусім, ви побачите, Путін не хоче закінчення цієї війни. Раз. Тому його треба примусити. Примусити можна тільки, якщо Україна сильна. Україна сильна перед будь-якою дипломатією, це сильна на полі бою, це сильна армія, це пакети зброї, тощо це далекобійні системи, безумовно, і Атакамси, і Тауруси, і Storm Shadow, і Скальпи. Все це нам дуже, дуже сильно потрібно.
Пане Дмитре, от якщо проаналізувати, зрозуміло, що Путін не хоче завершення війни на користь нашої держави або на користь країн-союзниць України, але розуміння того, що ці країни постачатимуть Україні озброєння, що ми отримуємо фінансування, що ми розвиваємо свій ВПК і що ця зброя буде надходити далі, воно ж нікуди не зникає. Тобто має бути якась інша ідеологія країни-противника, яким чином можна завершувати цю війну. Як ви вважаєте, що сьогодні думає Путін?
Гадаю, що Путін якраз думає, що може завершити війну своєю перемогою. Про це, до речі, свідчить дуже багато заяв його оточення, да, і він сам про це говорить, про те, що насправді, да, от, мовляв, нам залишилось тут небагато, аби перемогти. Тут, до речі, і там якась стаття Наришкіна, начальника їхньої розвідки, і історика великого, да, як він там історичне товариство Росії очолює, про це, да, про те, що тут заяви цього зрадника Сальдо на окупованих територіях, я просто це чому цитую, що Просто для того, аби було зрозуміло, що це, так би мовити, на всіх рівнях, який говорить, що, мовляв, да, треба досягати всіх цілей СВО. Да, тобто, тому вони, знову ж таки, ще один момент додається. Поразка, однозначна поразка в Сирії, це той момент, який примушує Путіна, да, продемонструвати силу і перемогу, да, свою. Тому гадаю, що тут принциповість цього питання для них є, ну, просто однозначною.
Яким чином поразка в Сирії, ну, з точки зору реакції Путіна на ці події, може вплинути на подальші військові дії? Тобто, зрозуміло, що тепер Асад буде знаходитися в Росії, там має певний політичний притулок, чи інше слово, яким це може назвати Путін. Але ситуація залишається такою, що ці сили, які базувалися на території Сирії, вони кудись мають перебазуватися.
Ну, звісно, так, але їх давайте теж, да, враховувати, що їх не настільки багато, щоб вони могли там зробити якісь перелами або надто сильно вплинути, але в будь-якому разі, да, це посилення, якщо вони опиняться на фронті, і тим більше, що ми вже бачимо, що скоріш за все ця евакуація йде, хоча особисто мені здається, що Росія за будь-яких умов буде чіплятися за військово-морську базу Тартус і намагатися домовитися, аби хоч якийсь там пункт базування для того, щоб потім його розширити.
Угу.
Але, ну, поки все, от і повідомлення Головного управління розвідки України говорить про це, і що туди перекидаються великі десантні кораблі з Балтійського флоту, аби перевозити, то сама по собі в будь-якому разі ось цей переляк, який отримав Кремль, а він його отримав. Чому? Тому що в 15-16 році вони врятували Асада, вони дуже багато вклалися в пропаганду, розказуючи, яка це свята земля, як вони визволяли Пальміру і все таке інше. І все обвалилося в один момент, що тут не можна себе демонструвати слабким, да, на цьому тлі. І більше того, ну як, да, тут не можна припуститися поразки. Да, тому тут гадаю, що це таке суто, ну, так би мовити, таке психологічне. Ну і тут подивимося, як воно буде опинятися. Якщо, наприклад, Туреччина Будуть вони тиснути на Туреччину, аби вони пропустили це через протоки Босфор, Дарданели, то це однозначно, ну, порушення конвенції Монтрьо, і це те, чого, ну, не можна допускати, але я думаю, що це, ну, теж наразі насправді є малоймовірним.
Дякую. Спасибі вам, Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник. Дякую вам дуже за аналітику. Ну і далі.